У казковій ляльковій країні серед іграшок гарних м'яких якось сталась біда лиха з ними. Малий вуглик запалює їх. Зістрибнув малий вуглик із пічки і утік до країни ляльок. Подивіться, що він наробив там. І це буде для вас теж урок.
Тріщать кущі під лапою, важкою, волохатою. Ступлю лиш на торішній хмиз, сухе ломаття трісь та трісь.
О, ведмедику, який ти гарний, ти маєш вигляд бездоганний, м'який животик, голова і шубка в тебе як нова.
Я дякую вам за такі слова. Та шубка в мене не нова, стара. Ти хто такий? І як тебе назвати? Чи як з колиски називала тебе мати?
Маленьким вугликом матуся називає, малим жартівником, бо швидко виростаю. Мене ніхто не любить, ніхто не приголубить і міцно не обійме, лиш просто омене.
Ой, печуть у мене боки, маю я тепер мороку. Жарти вуглика жорстокі, лікуватимусь півроку.
Взимку грію людям я будови, з мене паливо завжди чудове. Я потрібен людям для тепла, щоб хатинка теплою була. З мене зроблені, до речі, і такі корисні речі, фарби, гума, ліки та смола. Ось такий корисний я.
Я яскраві крильця маю, в небі легко я літаю. Біла цятка, синя цятка, ось які гарні крильцятка. Тіло, як у черв'ячка, вуса наче у жучка, крила маю кольорові, наче квіточки казкові.
Крильця маєш ти чудові, і яскраві, й кольорові, тільки трішки щось пом'яті. Треба їх попрасувати. Ось, метелик, тобі праска. Користуйся вже, будь ласка.
Ой, ой, як боляче пече, може, щось роблю не те. На собі не можна прасувати, опіки від цього можна мати. Мені мама все любила повторяти, що дітям праску не можна самим брати. Швидше полечу до мами, щоб загоїть свої рани.
А я зайчик-пострибайчик. Це давно відомо всім. Маю вушка довгі, гарні, і капусту, моркву їм. Гарні очка, куций хвіст, невеличкий я на зріст. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні ноги маю.
Привіт, миле зайченятко. Бачити тебе я радий. В тебі дуже гарні оченятка. Хвостик, вушка, лапенятка.
Ти хто такий? І як тебе назвати? Чи як з колиски називала тебе мати?
Маленьким вугликом матуся називає, малим жартівником, бо швидко виростаю. Мене ніхто не любить, ніхто не приголубить і міцно не обійме, лиш просто омене.
Любить, друже, не сумуй і обійми враз відчуй. Ай! В мене лапоньки горять і червоним майорять, і ще хвостик припікає. Що там ззаду, я не знаю. Ой, горить у мене спинка, і по щоці біжить сльозинка. Вуглика погані жарти, обіймать його не варто.
Ха-ха. Треба далі вирушати, щоби інших обійняти. З кожним разом виростаю і ще дужчу силу маю.
Подивіться на мій носик і на гарний, пишний хвостик, і рум'яне у мене личко. Правда, гарна я лисичка?
Дуже гарне хутро маєш, на відмінно виглядаєш, за собою доглядаєш, проте хвостик тьмяний маєш.
Що ж мені тепер робити, щоби хвіст свій відновити?
Ага. Зараз я тебе навчу, правила всі розкажу. Хвіст твій швидше ти давай, у розетку запихай. Він зарядиться, засяє, так проблему ти владнаєш. Ха-ха.
Ой, погані в тебе ігри. Мушу я в лікарню бігти. Дуже вправні лікарі допоможуть враз мені.
Ха-ха-ха. Хтось іще там поспішає, правил БЖД не знає. Заховаюсь, почекаю, знову когось налякаю.
Мишенята ми маленькі, наші лапочки тоненькі.
Біжимо ми тишком-нишком, не почує навіть кішка.
Привіт, мишенята! Бачити вас дуже радий. Хочу з вами я пограти і новий фокус показати.
Що для цього треба мати?
Сірники лиш треба взяти. Об коробку чок та чок. Запалюєм сірничок. А щоб був густий димок, кидаєм на килимок.
Ой, рятуйте вогонь, дим, набирайте 101.
Правила протипожежні дітям треба знати всім, і з вогнем не пустувати, бути обережно з ним. Тож ми радимо усім, і дорослим, і малим, бережіться від вогню, не потрапите в біду. Як прийшла біда умить, не ховайтеся, дзвоніть, кожна донечка і син, знайте номер 101. Тож ми радимо усім, і дорослим, і малим, бережіться від вогню, не потрапите в біду.
Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь. Струмом, діти, ви не грайтесь. Праска, плитка не забава, грати з ними марна справа. А якщо бачите вогонь чи дим, набирайте номер 101.
До побачення!
До побачення!